Військовозобов'язаних, які втекли за кордон, можуть повернути до України. Для цього держава може звернутися до інших країн із запитами про екстрадицію. Цього не виключив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, але уточнив, що мова лише про ухилянтів, тих, хто втік за кордон за підробленими документами.
Згідно з чинним кримінально-процесуальним кодексом, у нас зараз дуже посилились напрямок міжнародно-правової допомоги, і в будь-якої фактично, окрім Росії, можливо, да, країні світу, наші правоохоронні органи можуть прийти і фактично зробити запити на екстрадицію таких людей і привести їх до України, щоб вони несли відповідну відповідальність.
Пентагон замовив для України ракети МРЕМ. Про це повідомила прес-служба відомства. Сума контракту 192 мільйони доларів. Водночас кількість і модифікації ракет, а також терміни поставок не оголошували. МРЕМ – це американська керована ракета класу повітря-повітря середньої дальності. Ракети призначені для ураження повітряних цілей за межами прямої видимості мети. Дальність польоту до 180 кілометрів залежно від модифікації. Прощавай, Бене Воллесе. Британський міністр оборони подав у відставку. Тепер керувати оборонним відомством буде Грант Шепс. До цього він працював у 4 різних міністерствах, а останнім часом очолював енергетичне відомство. Минулого тижня Шепс приїздив до Києва і оголосив про надання масштабної фінансової допомоги «Енергоатому». А торік політик прихистив у себе сім'ю українських біженців та їхнього собаку, які втекли від війни. Після призначення Грант Шепс пообіцяв продовжити підтримку України у боротьбі проти російської агресії. Бен Воллес був міністром 4 роки. За цей час він став одним із найбільш відданих адвокатів України і послідовно виступав за військову підтримку Києва. Чим запам'ятався, пригадувала Мирослава Танська-Вікулова.
Майже очолив НАТО, першим надав Україні далекобійні ракети та завжди вірно підтримував нашу державу у боротьбі з російським ворогом. Це все про британського міністра оборони Бена Воллеса.
Це все, шановні, було честю служити цій великій нації.
Бен Воллес залишає посаду після 4 років каденції. За цей час він побував в урядах трьох прем'єрів – Бориса Джонсона, Ліз Трасс та Ріші Сунака. Та навіть сам претендував на крісло прем'єр-міністра Сполученого Королівства. Нині написав листа до чинного глави уряду Сунака із проханням відставки. У ньому високо оцінив реакцію британського уряду на війну в Україні, закликав Лондон не скорочувати витрати на оборону та пообіцяв свою підтримку навіть після звільнення.
Минулого місяця виповнився четвертий рік роботи на посаді державного секретаря з питань оборони. Я можу підсумувати, що Міністерство оборони, яке я залишаю, є тепер більш сучасним, краще фінансованим і більш впевненим, ніж те, яке я очолив у 2019 році.
Ще до початку повномасштабного вторгнення Воллес намагався йому запобігти. За тиждень до 24 лютого він приїхав до Москви і переконував главу російського Міноборони Шойгу не нападати.
Україна – суверенна держава, це демократична держава в Європі. І всі ми повинні турбуватися і без вагань вживати всіх необхідних заходів, щоб утримати президента Путіна від підриву як НАТО, так і Європи, і, що важливіше, наших цінностей.
Заклики Воллеса не допомогли. Після початку повномасштабного вторгнення він став одним із відданих адвокатів України. А сама Велика Британія стала одним із найбільших донорів військової допомоги для нашої держави. За ці півтора року королівство загалом надало 5,5 мільярдів доларів. Велика Британія першою всупереч політики США оголосила про надання Україні західних танків «Челенджер-2», снарядів зі збідненим ураном та далекобійних крилатих ракет «Шторм Шедоу». А це і досі найбільш далекобійна зброя, яку українська армія отримала від Заходу. Їх дальність близько 250 кілометрів. А головне, ця зброя, на відміну від російської, точно б'є у ціль.
Ukraine has a right to be able to defend itself against this. The use of Storm Shadow will allow Ukraine to push back Russian forces based within Ukrainian sovereign territory.
Україна має право захистити себе від агресії. Використання Storm Shadow дасть їй можливість відтіснити російські сили з української суверенної території.
I'm sure from the stones or even the Caliber cruise missile with a range of over 2,000 kilometers, roughly 7 times that of the Storm Shadow.
Росія повинна визнати, що лише її дії призвели до надання таких ракет Україні. Це вивірена та пропорційна відповідь російській ескалації.
Воллес підтримує створення міжнародної коаліції з постачання винищувачів F-16 для Києва. А ще Сполучене Королівство здійснює тренування українців на британських танках «Челенджер-2». Сам міністр оборони не раз відвідував полігони, де навчаються українські військові. Від початку війни кілька разів відвідував Україну. Щоразу він оголошував про нові пакети допомоги та обіцяв допомагати Україні, допоки вона не переможе. Не минулося і без непорозумінь. У липні 2023-го у кулуарах саміту НАТО Воллес закликав Україну висловлювати більше вдячності партнерам, замість того, щоб весь час вимагати поставок нового озброєння. Журналісти Sky News запитали, чи це не похитне бойовий дух українських військових на фронті. Урядовець відповів – ні.
Я маю невелике застереження, яке полягає в тому, що подобається нам це чи ні, люди хочуть бачити вдячність. Моя порада українцям – іноді ви переконуєте країни відмовитися від власних запасів. Так, це благородна війна, і ми бачимо, що ви воюєте не лише за себе, а й за наші свободи. Але іноді доводиться переконувати законодавців у Конгресі США чи політиків в інших країнах, які сумніваються, що це того варто і що вони щось за це отримають.
Тоді Бен Волес згадав свій торішній візит до Києва. Сказав, що до столиці їхав 11 годин, а по приїзду йому вручили список бажаного озброєння. Тоді міністр сказав українській владі, що він не Амазон, маючи на увазі один із найбільших та найпопулярніших у світі онлайн-магазинів. Пізніше Волес пояснив, йшлося про вдячність тим державам, де підтримка України не така консолідована й міцна, як у Великій Британії. І саме громадян та парламентарів цих країн Київ і Лондон мають разом заохочувати до більшої солідарності.
Я просто не знаю, що він має на увазі, як ще нам потрібно подякувати. Ну, тоді, ну, нехай він напише мені, як потрібно мені подякувати людям, щоб ми повністю були вдячними. А ще можемо зранку просинатися і вдякувати міністру.
Бена Воллеса вважають найуспішнішим міністром оборони в історії королівства. Його кандидатуру пропонували на посаду генерального секретаря НАТО. Втім, західні ЗМІ подейкували, проти його кандидатури виступив сам Джо Байден. Американського президента роздратувало передачу деяких видів озброєння без погодження зі США. Воллес пояснив, йде з уряду через втому. Загалом його політичній кар'єрі вже понад 20 років. Мирослава Танська-Вікулова, 5 канал.
США оговтуються після урагану Ідалія. Без світла у Флориді лишилося 280 тисяч жителів. У Джорджії понад 50 тисяч. Авіакомпанії скасували більше як 900 рейсів. Усі деталі в наступному сюжеті. Якого лиха наробила стихія у Сполучених Штатах? Подивимось.
Невеличкий тропічний шторм Ідалія перетворився на ураган та завдав удари Флориді. З собою приніс потужні зливи та шквальний вітер. Його швидкість подекуди сягала 200 км за годину. Ураган досяг четвертого рівня інтенсивності з п'яти можливих. Нині потроху втрачає силу. Мешканці Хорсшу-Біч повертаються додому. 77-річний Джон Абран вперше бачить зруйнований будинок. На місці руїни залишився лише фундамент.
Я почуваюся чудово, будинок досі тут. Це найсильніший ураган відтоді, як я живу тут, 40 років. І я відчуваю, що нікому, мабуть, не варто залишатися у цій точці.
Під час урагану ця сім'я змушена була евакуюватися. Устигли взяти лише найцінніші. Нині думають, що робити далі.
Я знаю, але це була наша пенсія, наше все життя. 23 роки.
Ми будемо відбудовувати. Все буде добре.
Влада допомагає постраждалим та намагається з'ясувати кількість жертв.
Currently, one unconfirmed fatality that the Florida Department of Law Enforcement is vetting.
Є один непідтверджений смертельний випадок, який перевіряє департамент правоохоронних органів Флориди. Він пов'язаний із дорожньо-транспортною пригодою.
This was a fatality involving traffic.
Учений Кевін Рід з університету Стоуні Брук припустив, чому ураган став таким потужним. Підвищення температури океану частково посилило його.
Він ішов над дуже теплим морем, і саме високі температури сприяли зростанню його інтенсивності.
As the storm is approaching land, or as it approached land, right, it went over really warm sea surface temperatures.
За останні 7 років це був четвертий великий ураган у регіоні. У 2022-му ураган Ян досяг п'ятої категорії небезпеки. Владислав Мошківський, 5 канал.